Борги були такі, що не хуже, ніж сьогодні, тільки, ну, вони, звісно, змірялися трохи в інших вимірах. Тому підприємство має добрі, хороші традиції, скільки вивчило людей, скільки ми добрих, как би, начинань почали. Дивіться, я нагадаю просто коротко, тому що, ну, це одне без другого воно не буває. За рік моєї роботи на посаді заступника міського голови нам вдалося побудувати нову котельню, реконструювати ще одну котельню, поміняти майже кілометрів труб. І саме головне, ми написали чудову програму розвитку теплопостачання міста Сміла до 2017 року. Вона тоді в Україні була визнана одна із найкращих. Я цього слова не побоюсь, тому що я вже пішов з посади, вона була затверджена. І навіть дякуючи цій програмі в подальшому, здається, ще 3 роки ми міняли труби на попередньо ізольованої, і в цілому десь було поміняно біля 6 кілометрів труб. Оце такі, скажімо, здобутки були тоді. На жаль, так доля склалася, що потім, ви всі знаєте, Енергоінвест і тепер знов комунальне підприємство. Тобто фактично підприємство працює рік. Як мені сказали, в відділі кадрів за рік змінилося, я вже, мабуть, 8-й чи 7-й директор. От, скажу зразу, що нічого страшного на підприємстві немає. Перша сторона, технічна сторона, абсолютно здорове підприємство, все працює, нічого, слава Богу, не ламається. Значить, кадровий потенціал, практично той, який є в наявності, забезпечує весь технологічний процес. Да, з моїм приходом декому пішлось піти, декого я звільнив, тому що без цього не можна. Я людям пояснив спокійно, що це є життя, і кожен буде відповідати за своє. Тому перше питання. Ну, мені не зовсім, скажімо, я не сприймаю питання тарифа, тому що, назвемо так, ну, січневі платіжки, мабуть, правда? Це цікавить оце. Було робоча нарада у кабінеті Віктора Антоновича за участю представників з області. Це Демиденко, начальник обласного управління Сергій Демиденко і Анатолій Ліпкань. Анатолій його, да, здається, Ліпкань, його заступник. Я привів своїх всіх спеціалістів, які причетні до процесу вироблення гігакалорії, нарахування за гігакалорію і від того, як народжуються ті, так сказати, платіжки не тільки у проблемних домах, а й в цілому по місту. Ми буквально за, мабуть, за годину, да, ми провели цю робочу нараду, ми <clears throat> розложили все по полицям і, по крайній мірі, скажімо, я можу опертися на представників з області, які сказали, не побоюсь, якби повторити слова, Ліпкань сказав, до підприємства питань немає. Тому, дивіться, підстав для перерахунку січневих платіжок ніяких немає.
Я на початку, перед тим, як проводити цю нараду, сказав такі банальні слова. Я їх повторю. Дивіться, я сказав істину. Цю істину може сприйняти кожний так, як він її розуміє. Але це є факт. Ми в цьому не винні. Є на це декілька причин. Дивіться, місто розділилося навпіл, пополам. Більша половина, де порядок, де дивляться за лічильниками, де, отак як ми виконуємо температурний графік, так голови ОСББ над тим лічильником, як квочки над куркою, понімаєте? Там нормально, там нормальні, как би, нормальна оплата. І плюс, я вам скажу, я спілкувався <clears throat> з деякими головами ОСББ мікрорайону Богдана, ну РПЗ Богдана. Я їм задавав то, що в них порядок, там я і так бачу по звітам. Я їм задав одне просте питання. Там, допустим, Люда, там Каретову Тоня. Скажіть, скільки у вас людей за останні 3 роки пішло на індивідуальне опалення? Одна каже 0, друга 0, одна сказала двоє. До чого я все веду? Не все так погано у нас. Розумієте, люди задоволені централізованим опаленням. І це правильно. Якщо хтось буде розказувати, що Європа вся цивілізована, там на індивідуальному опаленні, я вам скажу, це все не відповідає дійсності. Тому що зараз цивілізовані країни, вони повертаються до централізованого опалення, тільки вони це все проводять совершенно на других, як сказав би, ідеологічних таких фінансових позиціях. Вони, понятно, міняють там і насоси, вони економлять і то, і то, і то, понімаєте? Там лічильники теплові в кожній цій. До цього ми теж колись прийдемо. Нарада пройшла нормально. Ми все пояснили. Тому що були представники із підприємства теплова інспекція, виробничо-технічний відділ і плюс економіст. Значить, дивіться, я задаю питання по лічильникам, ті, хто самі задає питання, самі на них відповідають. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, узіл обліку, який є комерційним, він, не пройшовши метрологію, може вважатися комерційним обліком? І хто б допустив, наприклад, подачу газу і теплоносія, не газу, теплоносія через такий лічильник? Жоден будинок, який не пройшов метрологію, ніхто б туди навіть тепла б не подав. Тому що це кримінальна відповідальність. Ніхто на це не піде. Це перше, щоб ви все розуміли. Да, відверто вам скажу, за 4 дні своєї роботи, один сьогодні день викиньте, тому що я ще практично там не був, бо то нарада, то... Значить, треба розібратися дійсно, лічильники, баланс. Ну, я наскільки знаю, була програма, лічильники практично поставлені в будинках за кошти мешканців. Це є власність мешканців. Запам'ятайте це друге, раз і назавжди. Наша функція підприємства – зробити метрологію, Його визначити як комерційний облік, тому що є ж відповідні документи на це, і через нього потім подавати тепло. Це що стосується лічильників. Тому на балансі, не на балансі, це є власність кожного будинку. ОСББ там, чи ЖЕК, чи як, з цим ми теж розберемося, ми будемо давати свої пропозиції. Але є, скажімо, проблемні у нас будинки. Ось представник виконкому Олександр Гончаренко. Він дивиться, що говорить. Бачите, де дивляться, там порядок. І я ж вам сказав, що так воно і є. Так воно і є. Ми, підприємство, працюємо в певному режимі. Температурний режим. Всі наші витрати, вони практично в межах нормативних. Тобто і питомі там витрати, і то, і сьо. Понімаєте? Справа в тому, що перша причина – безхозність оцих самих лічильників. Тому що так, один ходить закручує, другий ходить відкручує. Замість того, щоб придавити його, вони відкручують на повну, потім біжать не такі платіжки. Друге, ви ж пойміть, є будинки, де 10 споживачів осталось на централізованому опаленні із 50, а є такі, що 90. А труба, то вибачте, осталася. А де ж тоді ті були, хто давав бездумно індивідуальне опалення? Ми проаналізували і готові відповідати перед цілою громадою. Давайте зберемося в будинку культури, хай прийдуть усі. Я так само приведу своїх спеціалістів і ми пояснимо. Но справа в тому, що я ж говорю, наша проблема громади в тому, що кожен хоче чути те, що хоче. Хтось пойме, хтось не пойме, але ми готові отчитатися за стан підприємства в будь-якому виді.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження по факту нарахування за січень. Давайте дозволимо правоохоронним органам, по-перше, попрацювати і дати правову оцінку.
О, ну це зрозуміло. Це.
І поки не будемо лізти в слідчі дії.
Да.
То що стосується балансу, я дам вам інформацію, яка була коротенько на 1 січня 2019 року. Дебіторська заборгованість 24 мільйона 534 тисячі, кредиторська заборгованість 86 мільйонів 771 тисяча, нарахування за грудень ми зробили в розмірі 23 мільйона 808 тисяч. Тобто на кінець года підприємство в зв'язку з певними діями по розбалансу за лютий і за листопад має прямі збитки в розмірі 44 мільйона гривень. Це є дійсно правда і об'єктивна реальність.